Всім привіт! Ви на каналі Української блогерки. Мене звуть Яніна і я знімаю своє відео зараз з Албанії. Знаходжуся в столиці країни в місті Тирана і запрошую вас подивитися мій новий такий дівочий влог. Сьогодні тридцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. І що? І нас чекають з вами пригоди. Погнали!
Тільки що зробила панорамний знімок зубів. Стоматолог мені назначила це зробити, порекомендувала зробити знімок, щоб далі працювати з моїми зубами, вже бачити, що там і як. І взагалі в Тирані дуже багато ось таких клінік, де роблять знімки, але стоматолог направила саме в місце, де каже, добре роблять ці знімки, тому я тут. Коштувала ця процедура дві тисячі лек наразі. Я думала, щось трошки дешевше буде, але так. Результат одразу дали на руки, це і диск, і знімок. І відбувається це, ну, я колись робила цю процедуру, це дуже швидко робиться, просто треба постояти, не рухатися і готово. Тому нарешті дійшла сюди, зробила це, щоб продовжувати лікування зубів в стоматології. Оця клініка, Лако клініка Дентаре, чи оце Графі Дентаре, оце Графі Дентаре, три де знімок. Я прийшла, сказала, панорамік знімок треба. Взагалі вийшла з дому, щоб віддати ноутбук в ремонт, там кріплення зламалося, і знайшла в гуглі ремонт. Сказали, буде коштувати десь три тисячі лек, тобто тридцять євро. Подивимось, ще нічого не платила. Гроші буду віддавати, як забиратиму ноутбук. Присіла зараз навпроти ось такого гарного квіткового магазину. Там бавовна у віконці. Хочеться додому квітів якихось прикупити. Не факт, що зроблю це тут, так, просто поки придивляюся. Он, бавовна. Ось такий конверт мені вручили. Ось так називається ця студія. І номер телефону, до речі, є. Ім'я моє написали. І тут і снімок, і диск. Ну що, так ви мене ще не бачили. Ми з вами дуже близькі тепер. Ви бачили мене зсередини. Ну що, картина <laughs> ще не домальована. Буду показувати все це стоматологу. Їй буде видніше, що з цим робити.
А після обов'язкових сьогоднішніх справ я перейшла до необов'язкових. На шляху додому розглядала вітрини, побудувала маршрут таким чином, щоб завітати до магазинів, які давно були на думці.
Тільки що заходила в магазин товарів краси. Тут є така мережа люксової косметики Ethos Parfumerie, чи якось так вона називається. Кажу, я хочу тональні основи подивитися. Ну, вони мене підвели до стенду Ланком. Почали, я сказала, матуючу хочу, почали мені матуючу показувати Ланком. Кажу, скільки коштує? сім тисяч лек, це сімдесят, сімдесят євро, грубо кажучи. Я кажу, ну, понятно, <laughs> добре, я подумаю. Ще не готова, я так чисто придивляюся. Ну, цікаво. Такий цікавий магазин, проходжу повз. Хлопця вуса виросли на албанських екологічних продуктах.
Мені подобається зустрічати на тих самих місцях вже знайомих мені тваринок. Ось цей песик працює в магазині, а я йду далі по своїх справах і е, фільмую для вас чергові мурали Тирани. Недалеко від мого дому є магазин Joanna Cosmetics, де можна придбати парфуми. В їхній оригінальності не впевнена. Але там також побачила стенд з косметикою Пупа, зафільмувала деякі позиції, щоб почитати відгуки на мейкапі нашому, і дуже була здивована цінами. На нашому мейкапі ці позиції коштують вдвічі дешевше. Тут в Албанії косметика, люксова косметика, зокрема імпортна продукція, вона митом великим обкладена, це жах.
Ну так а що? Що одразу цілити на люкс? Нащо нам ті діори одразу, якщо можна почати з якогось мідл сегменту, пупа класні. Що хочу зараз в Вел свій улюблений зайти. Тут щось глянуть.
Ну і ціни на мас-маркет тут теж так само навіть вищі, ніж в Україні. Наприклад, оцей блиск, що вам показувала в попередньому відео, зі знижкою тут коштує дорожче, ніж у нас в Україні без знижок. Ось так, тому що в Албанії велике мито.
Я хитру, хитрюня. Тут от Росман поруч з Вел знаходиться, і я завжди бігаю з одного магазину в інший, порівнюю ціни, де є знижки на що.
Потім можу вийти з одного магазину, піти знову в інший, так по декілька разів. І купую, ну, вигідно, бо дивіться. Ну ось, три кроки, що мені? Мені не, не ліньки пройтися, і це як квест цікавий. І все-таки цього разу Росман мене спокусив, тому що зазвичай в Вел бувають знижки на ті товари, що мені цікаві, але в Росмані буває вибір більший, більше новинок тут зазвичай, тому я купила, купила, потратилася. Ну, нічого, так треба.
А купила ось такий крем для обличчя. Не тональна основа, але вже непоганий початок для користування чимось таким вирівнюючим, приємно жіночним. В Вел такої позиції не було, тому придбала в Росмані. І також до крему обрала ось такий аксесуар, девайс, Beauty Blender, мейкап блендер спеціальний для нанесення тональної основи.
Почну поки після паузи користуватися не тональною основою одразу, а спробую цей сі сі крем, а потім, можливо, вже перейду до якоїсь іншої тональної основи, яка, ну, вже так більш детальніше буде підібрана, тому що оцей сі сі, це, це крем, він такий маскуючий буде, і червоні якісь моменти вирівнювати на обличчі. Подивимося, як спрацює, тому що я взагалі забула, що таке відчуття тонального крему на обличчі, але щось муляє мені користатися таким, користуватися таким. То оце сама собі придумала пригоду. Що у нас тут сьогодні по фруктам? Ківі, мандаринки. Яке все гарне. Подивіться на цю кольорову гамму. Дуже все гарне, красиво викладене. Які кольори? Клас!
Кожен раз дивуюся лимоном на дереві, ну не притаманно це настільки Україні, як тутешнім краям, тому завжди зупиняюся, роздивляюся і реагую на це.
Я вже вдома відкриваю цей сі сі крем, а він реально зелений. Я знаю, що він адаптується під тон шкіри. Та він зелений. Зараз будемо розмазувати. За лічені секунди набуває такого кольору шкіри моєї. Це я так не дуже добре його розмазала, щоб було видно вам зміну кольору і текстури. Вже пізніше, завтра там, чи коли буду тестувати на обличчя. Але я думаю, що непогана покупка.
І ось такий б'юті-блендер. Ну, це не б'юті-блендер, тому що б'юті-блендер – це запатентована, напевно, назва. Це мейкап, мейкап-блендер від Rossmann. Тут така доволі пласка частина і тут гостренька. Я думаю, що цей крем мій новий можна і руками, пальчиками наносити. Але хай буде. Я в Києві, в Україні, як жила, користувалася блендерами. І просто щось так ностальгія в око потрапила, захотілося знову. Тим паче я готуюся до покупки тієї самої своєї тональної основи, <laughs> що може він ще мені згодиться для інших справ. А я вже вдома, у мене супчик, який я вам вже показувала, доїдаю його. І ось така цікавинка, як була в Конаді, в Тирана Рінг Центр, там великий Конад, то здибала ось таку консерву. Це краб. Гафоре. Гафоре – це чи італійською, чи албанською краб. І це ось така консерва. Мені цікаво спробувати. Коштувала вона щось близько дев'ятисот лек, вісімсот п'ятдесят лек, десь так. І ось такі цікавинки тут трапляються. Інгредієнти. Краб, вода, цукор, сіль. Далі мої знання італійської не дуже, не дуже впевнені. Отож, давайте відкривати. І що? І що це? А де краб? Це як м'ясо криля. Тобто воно таке чи подрібнене, чи мені так повезло. Я думала там... Думала, <laughs> воно все таке, як каша. Я думала, буде шматочок якийсь такий. Відкриваєш, а там краб клешнею тобі махає. Привіт, Яніна. А вийшло ось так. Що на-, наша людина ніде не пропаде. Ось такий бутерброд я до супу зробила з цим крабом. Так краба я ще не їла. Мені так хотілося останніми днями ікру мойви. Ікру мойви я тут не могла знайти. Зараз скуштую краба і буду уявляти, що це ікра мойви. Куштуємо. Суп хай почекає, почну з краба. А це класно. Це дуже класно. Влітку я в Ксамілі їла крабів і показувала вам відео. І там так, це процес як з насінням, це довгий процес. Там так довго виколупується оця м'ясна частина у краба, що можна розтягнути її на декілька годин поспіль. А тут оце все зібрано докупи. Я отак куснула і розумію, що це краб просто в концентрованому такому вигляді. Мені подобається, рекомендую. Дивна цікавинка, не на кожен день, але от щось таке цікаве я знайшла.
А зараз час продегустувати от що. Я ж квасила капусту. Роблю це вже не вперше. І вона вже готова. Обожнюю квашену капусту. А ви? Вона дуже корисна. Пишіть в коментарях, чи любите ви її так, як люблю її я. Я люблю, щоб вона була хрустка, не м'яка, знаєте, щоб вона така була похмура, а щоб така була усміхнена, щаслива. І от саме ця, саме така класна капуста в мене вийшла. Можна капустняк зробити, можна так їсти. Процес завершився. Можна накривати кришкою та ставити до холодильника. День продовжується, вийшла на каву в свою улюблену кав'ярню і на тістечко. Хочеться солоденького додати в життя. Замовила одне зі своїх улюблених тістечок тут. Кіс. Воно з ягодами всередині. І смачна кавуська. Зі мною моя сумка. Ну, здоровезна капець. Таке тістечко тут коштує сто п'ятдесят лек.
І ось так виглядає всередині. Дуже смачний там ягідний мус з прошарком шоколадним. Моє улюблене тістечко.
Зустріла Ніну. Ніна. І на вечерю у мене сьогодні буде піца, тому що я так вирішила. Сьогодні день, коли ввечері мені готувати не хочеться. Хотіла замовити доставку з одного закладу, там, де турецьке гозлеме. Якось я їла, мені сподобалося, але щось не складається, бо вони то зачинені на вихідних, то вони в будні працюють. Якось дивно, тому все збилося. Пішла я на перший поверх в моєму будинку, тут піца, і замовила піцу. Та-дам! Це піца, чотири сири з прошутто, і я попросила додати ще мені грибочки свіжі. Коштувала отака піца сорок сантиметрів з додатковими грибочками тисячу сто п'ятдесят лек. І в мене аж слинка вже, все, буду вечеряти, сьома година вечора. І всім, хто вечеряє, смачного. А ми з вами зустрінемося вже в інших влогах, теж смачненьких та цікавеньких. Всіх обіймаю і кажу слава Україні! Гарно їжте, не хворійте!